Всім привіт! Вирішив показати свою редиску. І не тільки показати, але зробити роботу над помилками. Більше 2 тижнів, вже, мабуть, днів 17 чи 18 тому редиска висіяна. Зійшла, в принципі, майже добре. Тому що тут, хто дивився, той знає, хто не дивився, то я скажу, що в основному це є Селеста. А отут від цього стовпа і доци це Вієна. А от залишки були, тут 6 рядочків було, залишилось посіяти, насіння закінчилось, не хотів розпаковувати ще одну пачку, тому досіяв фараоном. Причому фараон, якому там було 2 чи 3 роки, ну старе насіння, дешеве, нетроєне. І от пройшло майже 20 днів, і тут всходи лише от тут зійшло, тут, тут показалось. Ну, тобто одиниці. Також перший рядок був фараон. Теж зійшло раптом тут і отам показується. Є ще Вієна. Буду досаджувати. Таким от інструментом розрихлюю. Зроблю рівчики наново. Вологи хватає, тому що 2 чи 3 рази підливав за ці дні. Ну, це все зараз розрихлю, рівчики зроблю і досію. Буде швидше ця буде трошки пізніше. Це, я думаю, не є проблемою. Постійно накриваю агроволокном, деколи по 2 дні його навіть не знімаю, коли нема часу, коли рано їду, вечір приїжджаю, навіть не заходжу в теплицю. Ось сьогодні хмарно, в принципі, але зняв, щоб подихали і провітрились. Ну і агроволокно підсохне, і редиска провітриться. Тут у мене цибулька. Це вже 5 днів, здається, чи 4 тому я сіяв. То я сьогодні заглядав, ще нічого не зійшло, але в принципі мокро, там підливати нічого не треба.
Просто треба отут радиску досіяти, і все буде з цією радискою добре. Робота на пару хвилин. Закинув. Тепер загортаю рівчики. Також є ще такі косячки, що от десь сходить, а десь ні. Отак, якщо подивитись, то місцями є пропуски. Можливо, це насінина пішла трошки далі, глибше. Можливо, вимило. Ну, 100% схожості нема ніколи, тому що зараз є насіння подекуди такі місцини подопихаю по одному зерняткові. Тепер залишилось підлити. Ну, це вже буде за кадром. Цей шматочок, я думаю, за пару днів теж почне сходити. Ну і якщо подивитись по рядках, то я думаю, видно сліди, де я насаджував, так, подекуди. Ну, загалом десь грам, може трошки більше висіяв, чи точніше досіяв. Ще пару десятків насінин залишилось, буде потреба, то ще десь насажу. Тепер водички, хоч нема великої потреби, але трошки зволожу. Ну і ближче вечора накрию, тому що вночі близько нуля, та й день холодний, десь градусів 4-5 тепла, вітер, дощ. Але в принципі в такий час, в таку погоду саме краще знаходити собі роботу в теплиці. Сонця нема, відповідно конденсат весь. І через вітер відкривати вікно не хочу, тому що буде ще холодніше. Вже не можу дочекатись весни. А то деякі дні сонячні. Що це в нас? 6. Деякі дні сонячні, то все добре, а іноді декілька днів похмурих, то з такими погодніми умовами нічого не захоче швидко рости. Пишіть свої думки в коментарях, хто що думає про мою редиску. Підтримуйте канал підпискою, лайком. Всім удачі і всім пока.